Слухай, я скажу жорстку штуку. Керівник, який взагалі тебе не чіпає, це не свобода. Це байдужість, замаскована під довіру. Людей думають: о, мій керівник мене не контролює, значить, я супер. А насправді керівник просто не включений. Не знає, що ти робиш, не підтримує, не розвиває, не дає фідбек. Це не крутий менеджер, це людина, яка самоусунулась. Хороший керівник – це не той, хто не заважає. Це той, хто допомагає тобі рости, навіть коли тобі незручно. Підтримка не дорівнює відсутність уваги. Тебе можуть не чіпати просто тому, що їм байдуже. Друге. Тобі потрібен не спостерігач, а наставник, людина, яка допоможе масштабуватися, а не просто існувати. Третє. Дискомфорт інколи кращий за тишу, бо тиша не вчить і не рухає тебе вперед. Четверте. Попросити фідбек – це не слабкість, це ознака того, що ти хочеш рости, а не стояти на місці.